Доброго дня, мене звати Віталій, я сервісний інженер ТОВ компанія ЛАН. Сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять важливих речей, які потрібно пам'ятати кожному при роботі на зернозбиральному комбайні. Перше, що потрібно робити щоденно, це очищати каменевловлюючий лоток. При відкритті заслінки каменевловлювача видаляється бруд і каміння. При вологих умовах збирання врожаю перевіряйте підготовчу дошку на наявність забруднень, за необхідності очищайте її. Це підвищує продуктивність очистки і зменшує рівень втрат. При збиранні кукурудзи або соняшнику встановіть подрібнювач на нижчу частоту обертання. Для цього необхідно переставити ремінь на приводних шківах. Якщо цього не зробити, цілком ймовірно є пошкодження подрібнювача соломи. Необхідно щоденно оглядати та очищати комбайн, тому що якщо цього не робити, це може призвести до дисбалансу приводів або загорання комбайна. Ми рекомендуємо завжди мати в наявності розхідні матеріали для проведення технічного обслуговування, а також мінімальний набір запасних частин, таких як сегменти, протиріжучі пальці, ножі, подрібнювачі тощо. І на завершення варто відзначити, що вкрай важливим є проведення щоденного технічного обслуговування відповідно до вимог керівництва з експлуатації, невиконання якого може призвести до виходу техніки з ладу під час збирання урожаю. Бажаємо вам гарних урожаїв! Компанія ЛАН завжди на вашій стороні.